Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це білочка.
Білочка проживає в лісі. Вона руденька, має пухнастий хвостик, гостренькі вушка, чорні очі, немов намистинки. Живе вона на дереві в дуплі. А чим вона полюбляє ласувати? Білка дуже любить горішки, але взимку їй дуже важко знайти горішки. Холодно та навкруги сніг.
Малята, пропоную вам зліпити горішки для нашої білочки. Згодні? Тоді спочатку підготуємо наші пальчики.
Візьміть горішок у долоньку і повторюйте за мною. Сидить білка на поріжку, продає свої горішки лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Тепер візьмемо горішок в іншу долоньку. Сидить білка на поріжку, продає свої горішки лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Ось так розім'яли пальчики. Молодці! Для ліплення нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого кольору і стека. За допомогою стеки нарізаємо наш пластилін на три частинки. Беремо перший шматочок і ось так його скатуємо у кульку. Те ж саме робимо з іншими частинками пластиліну. І ось що в нас виходить. Ось такі горішки для нашої білочки.
Дякую, малята. Ви мені допомогли зробити запаси на зиму. І тепер, коли буде холодно, в мене буде що їсти.
Молодці, малята! Ми з Білочкою з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!